Друзі, всім привіт! Хочу оглянути дві монетки, а саме один та два мексиканські песо. Перша монетка один песо. Монетка виготовлена з біметалу. У центрі алюмінієва бронза, кільце монети нержавіюча сталь. У центрі можна побачити номінал та рік дві тисячі двадцять перший. Маса даної монети три цілих дев'яносто чотири грами, діаметр двадцять один міліметр, товщина один і шість міліметра. Гурт монети гладкий. На зворотній стороні монети зображено дракона та змію. По кругу, по колу напис Сполучені Штати Мексики. Так, наступна монетка два песо. В центрі номінал два. Рік монети дві тисячі двадцять третій. Гурт гладкий. На зворотній стороні так само зображено змію та дракона. Сполучені Штати Мексики. Дані монети є регулярними монетами Мексики. Випускалися з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого по сьогоднішній день. Дякую, що додивилися дане відео до кінця. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всім мирного дня!